Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Авансом ставте лайки та підписуйтесь на канал. Мініатюра, яку ми вам пропонуємо, написана за безсмертним твором Ільфа та Петрова «дванадцять стільців». Ми вирішили його трошки осучаснити та запропонувати вам до перегляду. Спекотна жінка, мрія поета, мадам Гріцацуєва була дуже зла. Важко дихаючи, вона відкривала двері московської друкарні «Будинок народів» і жахнулася. Друк тиражу рекламних плакатів до виборів царя Святої Русі був у повному розпалі. Працівники самовіддано перевиконували плани. Гріцацуєва, незважаючи на свій вік та посаду, риссю помчала до кабінету керівника. У розпачі, пробігаючи повз здоровенні друкарські машини та конвеєри, розпихуючи робітників як кеглі, Валька Гріцацуєва пригадувала, як питала того дизайнера-арт-художника, гіганта думки Кісу Вороб'янінова: «Скажи мені, як художник художнику, ти малювати вмієш?» І ось на плакаті зображений якийсь сіятель, який розкидає облігації державного займу. Це ж повна фігня. Марнотратство бюджету, таке їй не пробачать. Заглянувши на півпричинені двері кабінету редактора газети «Станок», мадам Гріцацуєва побачила молодика років двадцяти восьми у полосатому піджаку, бейсбольці з білим верхом та шузах мандаринового кольору. Шкарпеток на ньому не було. Він дуже енергійно вимагав спростування наклепу, що нібито його переїхала коняка, і він, як постраждалий, відбувся легким переляком. Та ні, це просто Аурус Лаврова проїхався по його шузам, втратив керування і впилявся в кіоск з продажу кумису. Про плакат вона забула. Це була її мрія. Такий красень. Він своїм поглядом затьмарив Шварценеггера і Рембо. Пославши редактора нафіг, цей Отелло представився. Остап Суліман Берта Марія Бендер Бей, син турецького подданого пана Ердогана, і широко посміхнувся. Гріцацуєва закам'яніла. Валька Гріцацуєва була вже не молода. Природа обдарувала її досить щедро. Тут було все – і кавунові груди, і ніс, і потужна потилиця. З першого погляду вона почала обожнювати його, хоча їй було трохи лячно, тому почала називати його не по імені і навіть не по батькові, а по прізвищу – товариш Бендер.
Та зненацька у мобільному Вальки клацнула смска. Її викликають на засідання Совбезу Російської Недофедерації. Спочатку було нудно. Недофюрер Пиня скиглив, що вже прийшов час йому стати царем Російської Недофедерації. Ну от як той Петро Перший, який побудував Петербург, Балтійський та Чорноморський флот. Правда, зараз з Чорноморським трохи лажа, та то таке. Потім той Пиня почав вимагати від міністра Колокольцева, ну той, що мінтами керує, щоби той прискорив пошуки отця Фьодора, інакше хто ж його Пиню коронувати буде. Із сплутаної доповіді Володі Колокольцева стало зрозуміло, що отець Фьодор підрізав бороду, кинув сім'ю та десь заподівся у пошуках скарбів Джека Вороб'я. Наступна доповідь головного розвідника країни на болотах, такого собі Наришкіна, була ще більш нудною. Тоді він сумнівався, що потрібно починати ес ве о, а зараз сумнівається, що ця ес ве о взагалі відбувається. А от у Вальки Гріцацуєвої був туз у рукаві. Від Сенату Російської Недофедерації повинен виступити спецдоповідач, її товариш Бендер. Після загальних фраз Бендера, якому надали слово про мир та ескалацію, його спіч перейшов до вирішення конкретних питань. Пика недофюрера Пині, який зараз недоцар, стала зацікавленою. Навіть Медведєв напіввідкрив очі, хлюпнувши у свій організм трохи коньячку із крихітної плоскої пляшечки. Члени Совбезу зарухались на своїх стільцях і почали перешіптуватися. І ось тут Остапа понесло. Енергійно розмахуючи руками та звертаючи свій погляд угору, неначе до Бога, Остап промовляв твердо та упевнено. Треба пояснювати мешканцям Російської Недофедерації, казав Ося, що царство Пітерське набагато краще, ніж Євросоюз чи клята Америка, та видати кожному патріоту по тисячі рублів, щоби ті випили за родину і пиню. Дві тисячі ФСБшникам, аби ті не крали, надіти на жінок паранджу, аби ті народжували і неважливо від кого, усіх дітей прийняти у піонери і почати війну з НАТО. За столом Совбезу запала мертва тиша. Медведєв закашлявся. Про себе він подумав, невже в Сенаті є ще тверезі люди? Та Остапа було не спинити. Ось дивіться, Фінляндія, у НАТО захотілося тим свинюкам. Та вони ще ж рилами не вийшли, гімнюки ті фіни.
Але там холодно, і кадирівці на фінському фронті будуть мерзнути. А хто не буде? Правильно, пінгвіни. В Антарктиді вантажимо у танкер пінгвінів, тут чіпляємо на них А К М і відправляємо штурмувати Хельсінкі. Такі собі пінгвінні штурмові загони. Адже білих ведмедів у Антарктиду відправляли, щоправда, ті там здохли, але то таке. Ніяких витрат на мобілізацію, та й ніхто в О О Н не скаже, війська якої країни захопили Фінляндію. Також треба забезпечити ідеологічну підтримку операції, інтерв'ю Сі Ен Ен, Fox News, а головне, давайте пригадаємо слова лисого чувака з Симбірська, який казав, що найголовнішим мистецтвом є кіно, не Фейсбук, не Телеграм, а кіно. От уявіть собі, це вже Остап звертався до недоцаря Пині. Початок епохального фільму про Святу Русь. Прожектори, крутиться статуя «Пінгвін і колхозниця». У витягнутих угору руках вони тримають серпа та оселедця. Внизу великим шрифтом Аріал написано «Пітерфільм». Та сам Петро Перший позаздрив би такій рекламі. А у фільмі, щоб не тягнути довго, наступні кадри. Даніла Багров, ну це який брат, встановлює триколор на сеймі фінів. Навколо сейму тисячі пінгвінів стріляють з автоматів угору і весело танцюють лізгінку. Навколо танки «Армата» та чорні кубики «Мерседес». Недоцар Пиня був вражений. Яка спритна ця мадам Гріцацуєва! Такого стратега заарканила. Герасимова пора звільняти. Ося Бендер повільно, дуже повільно складав нотатки до свого виступу. Він чекав, поки всі підуть із зали совбезу. Його цікавив стілець, один з тих дванадцяти, який тут стояв. У тому стільці були діаманти Клавдії Іванівни, та у гуртожитку студентів-хіміків імені Бертольда Шварца чекав дизайнер, арт-художник, гігант думки Кіса Вороб'янінов.